Сьогодні у енергетичній системі України спостерігається значний дефіцит електроенергії, адже ворог нещадно б'є по об'єктах енергетичної інфраструктури. Фахівці прогнозують, що ситуація зі світлом для споживачів буде складною. Аби громада відчувала менші наслідки перебоїв з електропостачанням, спеціалісти Тростянецької міської ради разом з працівниками комунальних підприємств шукають потужні генератори. Різні благодійні фонди допомагають Тростянецькій громаді забезпечити безперебійним живленням об'єкти інфраструктури. Днями швейцарські партнери передали великий генератор потужністю 300 кВт, який буде встановлено на одній з каналізаційних насосних станцій у Тростянці.
Станція потребує великих пускових токів, і ті генератори, які нам вдавалося до цього залучити в громаду, не давали можливості її підключити до джерела електроживлення. Даний генератор буде використовуватися на каналізаційно-напірній станції, яка здійснює перекачування стічних вод з центральної частини міста.
Цей генератор здатний у разі аварійного відключення електрики забезпечити резервне електроживлення обладнання.
Транспортуванні Швейцарії цього грузу надало товариство «Світло», яке теж зі Швейцарії. Там займаються наші українці допомогою українським містам. І я вдячний і одним, і другим нашим партнерам за те, що сьогодні цей вантаж доставлено до Тростянця і буде змонтований на нашому комунальному підприємстві Тростянецькому водоканалі.
Ця благодійна допомога Тростянецькій громаді сьогодні є надзвичайно важлива, адже завдяки підтримці друзів громади місто зможе вистояти у найкритичніших ситуаціях. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.